Незручна правда про Португалію. Так пише автор, якого я сьогодні випадково побачила в Тіктоці. Дешеве життя в Португалії – це міф. Так, це дійсно так в Португалії. Взагалі не дешева країна. Я не знаю, чому всі вважають Португалію дешевою країною, але це взагалі не так. Хліб один євро, але оренда коштує вісімсот тисяч євро за просту квартиру. В нашому місті, я живу в Альгарве, в місті Портімао, я навіть не знаю, <laughs> чи можна зняти собі реально а, класну квартиру там за тисяч, за вісімсот євро. За тисячу можна, за тисячу двісті можна. Автор пише е, хліб за один євро. Я не знаю, де автор побачив хліб за один євро. Е, єдине, що це може бути якийсь багет, <laughs> мені здається, або маленька булочка, <laughs> е, можливо, бургерні булочки. Але звичайний хліб особисто я купую по три євро, тому не знаю, де він бачив е, по одному євро. Але цікаво, ну, напевно, в нього десь є. Потім автор пише про пакет документів на все. Якщо ти хочеш підключити інтернет, тобі потрібен паспорт, НІФ, контракт на оренду, прописка, і, може, і можливо, вам повезе, і вам підключать його. А це дійсно так. Коли ми підключали свій інтернет, нам потрібен був контракт на квартиру, нам потрібно було дати свої ніфи, паспорт, і тоді нам прийшли і підключили інтернет. А мені дуже цікаво, погоджуєтесь ви чи не погоджуєтесь з тим, що пише автор, тому що я погоджуюсь, я знаю це все, і мені дуже цікаво почути ще ваші історії.